Так, шановні колеги, на 42-гу позачергову сесію Миколаївської селищної ради <clears throat> прибуло 13 депутатів. Кворум необхідний для роботи є. 42-га сесія восьмого скликання оголошується відкритою.
Китайською мовою.
Ці корейці вже бачу. Так. На порядок денний сесії виноситься одне питання. Про звернення Миколаївської селищної ради восьмого скликання до Президента України та Верховної Ради щодо підтримки плану перемоги. Інформує Міша, зачитує Олена Васильівна.
Шановні колеги, пропоную.
Підождіть. Пропозиції до порядку денного. Питання, доповнення є?
Ні, підтримати.
Прошу, прошу даний порядок денний підтримати за основу і в цілому, так? За основу і в цілому.
Да.
Хто за? Проти? Утримались? Немає. Так, Галина Васильівна. Переходимо до розгляду порядку денного. Будь ласка, Галина Васильівна.
Шановні колеги, пропоную до вашої уваги проект рішення 42-ї позачергової сесії селищної ради восьмого скликання та текст звернення до Президента України Володимира Зеленського та Верховної Ради України. Проект рішення 42-ї сесії восьмого скликання про звернення Миколаївської селищної ради восьмого скликання до Президента України та Верховної Ради України щодо підтримки плану перемоги. Відповідно до статей 25 і 26 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, Регламенту Миколаївської селищної ради восьмого скликання, Миколаївська селищна рада вирішила схвалити текст звернення Миколаївської селищної ради восьмого скликання до Президента України та Верховної Ради України щодо підтримки плану перемоги. Додається: надіслати звернення Президенту України та Верховної Ради України. Контроль за виконанням цього рішення покласти на постійну комісію селищної ради з гуманітарних питань, прав людини, законності, депутатської діяльності, етики та регламенту. Миколаївський селищний голова Віктор Купченко. Додаток до рішення Миколаївської селищної ради. Президенту України Володимиру Зеленському, Верховна Рада України. Звернення Миколаївської селищної ради восьмого скликання щодо підтримки плану перемоги, представленого Президентом України Володимиром Зеленським. Сьогодні Україна переживає складний період своєї історії. Українці згуртовані і єдині у своєму бажанні відстояти своє право на волю та свої конституційні свободи, на свою мову та традиції, незалежність своєї держави. План перемоги, представлений Президентом України Володимиром Зеленським у Верховній Раді України, США, європейських країнах, які є найважливішими союзниками України, на засіданні Європейської Ради, це перелік заходів, рішучих кроків, які мають переломити хід війни, що триває в Україні майже 11 років. Це план перемоги для України і план надійної стабільності для інших країн Європи. Усі п'ять пунктів плану є надзвичайно важливими. Перший пункт плану має геополітичний характер і передбачає запрошення України до НАТО. Другий та третій пункти є військовими та включають заходи щодо зміцнення обороноздатності держави. Четвертий пункт стосується економічних питань, а п'ятий – безпекових аспектів. Українці довели, що можуть захищати себе та інші демократичні нації. Для України питання вступу до НАТО означає майбутнє, пов'язане з євроінтеграцією та утвердженням демократії. Другий пункт – це незворотне зміцнення української оборони у боротьбі проти агресора, захист наших позицій на полі бою в Україні і водночас обов'язкове повернення війни на територію Росії.
Третій пункт плану передбачає розміщення на території України комплексного неядерного стратегічного пакету стримування, який буде достатнім для захисту України від будь-якої воєнної загрози з боку агресора. Потенціал України у виробництві енергії та продовольства є стратегічним важелем у цій війні, що робить важливим четвертий пункт плану, який базується на спільному зі стратегічним партнером захисті наявних Україні критичних ресурсів, спільного інвестування та використання відповідного економічного потенціалу. П'ятий пункт безпековий, розрахований на післявоєнний період. Україна матиме один із найбільш досвідчених та великих військових контингентів. Українці володітимуть реальним досвідом сучасної війни, застосування західної зброї та взаємодії з військовими НАТО. План перемоги закликає міжнародних партнерів підтримати Україну, оскільки успіх його реалізації залежить від рішучості союзників, адже Україна прагне чесного і справедливого миру, а не територіальних поступок чи замороження війни. Миколаївська селищна рада цілковито підтримує план перемоги, представлений президентом України Володимиром Зеленським. Сподіваємося, що він буде підтриманий партнерами і повністю реалізований. Віримо в перемогу. Секретар селищної ради Козаченко.
По тексту будуть якісь? Будь ласка.
Польське питання третього пункту передбачає розміщення на території України комплексного неядерного пакету. Що тут так все розпливчато, що таке означає пакет?
Там всі пункти розпливчаті, економічні так само.
Типа воєнна база, там з контингентом личного составу американців там, чи не знаю.
Якщо вони хочуть, щоб ми підтримали, ми обов'язково підтримуємо перемогу України. То, ну, треба було б хоч би якось детальніше нам ці пункти розписати, щоб ми хоч розуміли, за що ми голосуємо. Так ми не розуміємо, за що ми голосуємо.
Ну, мінімум третій точно нічого.
За перемогу ми всі згодні проголосувати, а за те, що ми там читаємо і по тексту не розуміємо до кінця всього, то
Давайте те, що ми не розуміємо, чи опустимо, чи роз'яснимо тоді. Та я думаю. Є запитання депутатів? Так. Тоді так. Всіх є звернення?
Да.
Абзац перший проходить?
Да.
да.
Абзац другий.
Да.
Третій. Ну,
Да.
А що, я трохи не розумію цей третій язик.
Ну, до третього там не просто не зрозуміло, що вони.
Ну, там,
А можна не всі говорити?
Звичайно,
В третьому пункті взагалі описано, що, ну, що читаємо третій пункт. Перший пункт плану має геополітичний характер, передбачає запрошення України до НАТО. Другий та третій пункт є військовими та включають заходи щодо зміцнення обороноздатності держави. Четвертий пункт стосується економічних питань, п'ятий – безпекових питань.
Надо Получається, ви не участвували?
Четвертий пропускаємо. П'ятий. Українці довели, що можуть захищати себе та інші демократичні нації. Для України питання вступу до НАТО означає майбутнє, пов'язане з євроінтеграцією та утвердженням демократії. Що?
Все правильно?
Це підходить вам?
Конечно.
Цей абзац підходить. Так, далі опять починаються абзаци з пунктами. Другий пункт – це незворотне зміцнення української оборони у боротьбі проти агресора, захист наших позицій на полі бою України, водночас обов'язкове повернення війни на територію Росії.
Виселення наших територій, повернення.
Все понятно.
По цьому абзацу нічого немає? Ну, зрозуміло?
Зрозуміло, то зрозуміло.
Ні, ну якщо, давайте так, зараз виділимо ті абзаци, в якому у нас є ці, є питання, повернемося до них, а поки то, що по абзацам у нас, ну, нам все зрозуміло, у нас ми цього. Де нас не було,
Здавайтеся, помиріться. Не тільки у нас, щоб воювали, а щоб і німці вже віддали.
нам не,
Ми держали рубежі, і, соответственно, ми їх
Не це.
Тут так і написано.
Де нас по пункту, по абзацам буде незрозуміло, то вернемося, обсудимо їх і до такого приведемо їх в такий стан, що буде зрозуміло і для вас. Щоб не було так, що. Тому ми четвертий абзац ми поки залишили, що зараз дійдемо до кінця, потім повернемося і повторно їх обсудимо, так? Так, третій пункт передбачає розміщення на території України комплексного неядерного стратегічного пакету стримування, який буде достатнім для захисту України від будь-якої воєнної загрози з боку агресора. Це третій пункт говорить про те, що ми в свій час колись втратили. Якби було якісь пару точок, ніхто б до нас би і не поліз. Ну, з цим пунктом согласні?
Да.
Самого звернення. Я не кажу за пункт цього, плану, за пункт звернення того, що напишу. З цим слідуючий пункт, цей абзац, верніше, читаю. Потенціал у виробництві енергії та продовольства є стратегічним важелем в цій війні, що робить важливим четвертий пункт плану, яким базується на спільному стратегічному партнерам захисті наявних в Україні критичних ресурсів, спільного інвестування та використання відповідного економічного потенціалу.
Понятно, що за все треба платити. Ну, а конкретики немає. Ну, які ресурси можна
Дивіться,
Це план, а потім скажуть, що ми підтримали цей план.
Сам план читав хтось конкретно? Зеленського. Читаю вам четвертий пункт. Стратегічний економічний потенціал. Україна пропонує стратегічним партнерам укласти спеціальну угоду щодо спільного захисту наявних в Україні критичних ресурсів, спільного інвестування та використання відповідного економічного потенціалу, спільного використання з партнерами.
Йдеться про природні ресурси та критично важливі метали ціною у трильйони доларів США. Це, зокрема, уран, титан, літій, графіт та інші стратегічно цінні ресурси, які є значною перевагою глобальної конкуренції. Поклади критичних ресурсів в Україні разом із глобально важливим потенціалом України у виробництві енергії та продовольства є одними з ключових загарбницьких цілей Російської Федерації в цій війні. І це наша можливість зростання, зауважив Володимир. Цей пункт також має таємний додаток. Що в таємному додатку, блядь? Ми там ділимося по 50%, або нам 30, а 70, блядь,
Або нам взагалі нічого.
Або ми сир'йо віддаємо
партнерам. Це невідомо.
А ми це
повністю.
Оце просто, как би, ну, я зауважу на тому,
підтримуємо все.
То це вже є.
що понятно, що треба буде з ними розраховуватися. Ну,
Все свої
О,
блядь, ну я не знаю, нюанси розповсюдження.
гроші. Але ж воно ж все має свою ціну, а не все віддати ради того, щоб.
Так. Цей пункт, що ми прочитали, що? Під питання ставимо?
Ніхто не воює.
А?
Поставте питання.
Ні, так скажіть, щоб я чув. Слідуючий абзац. П'ятий пункт безпековий. Розрахований на...
Миколаївська селищна рада
Послухай. Розрахований на післявоєнний період Україна матиме один з найбільших досвідчених та великих військових контингентів українці володітиме реальним досвідом сучасної війни, застосування західної зброї та взаємодії з військовими НАТО.
Я своєю совістю, блядь, рішаю. То, що тут, ну, понятно, що
По цьому абзацу є якісь питання?
Нема.
Нема. Цей абзац. Ну, я читаю, ми приймаємо його по абзацам. По двом абзацам у нас поки є питання. Так, план перемоги, слідуючий абзац. План перемоги закликає міжнародних партнерів підтримати Україну, оскільки успіх його реалізації залежить від рішучості союзників, адже Україна прагне чесного і справедливого миру, а не територіальних поступок чи замороження війни. Є до цього абзацу є якісь?
Нема.
Підходить? Нормально. Миколаївська селищна рада цілковито підтримує план перемоги, представлений президентом України Володимиром Зеленським. Цілковито чи просто підтримує?
Підтримуємо.
Цілковито вбираємо.
Інші
Так? Так чи ні?
Воно вже не одне й те саме буде різні Підтримує.
Ні, підтримує, але не цілковито.
Слово, ми, ну, цілковито то, що Павло Миколаївич говорить.
Це на 100%.
Ми є таємні пункти, які ми повністю все. Ми взагалі в тому загалі, які нам пропонуєте підтримати, ми підтримуємо. А що цілковито, ми точно, ну, не знаємо. Тому я не знаю.
Це є кацапська така ця, прислів'я. Ровно на бумаге не заметили овраги. Получается.
Є таке.
Це четвертий пункт, ну дуже він кльовий.
Сьогодні кацапи хочуть це захопити, а ми сьогодні проголосуємо, щоб віддати це другим, не кацапам.
Віддати.
Ну, це суті теж не поміняє.
Підождіть. Вернемося, потім поговоримо. Якщо нас це не влаштовує, ми його виключаємо звернення та і все.
Виключимо.
Так. По цьому Миколаївська селищна рада цілковито підтримує план перемоги, представлений президентом України Володимиром Зеленським. Слово вбираємо, оставляємо, чи що так конкретно? Як?
А? Ні, так кажіть.
Цілковито уберемо, ми підтримуємо.
Все.
План перемоги ми підтримуємо.
Так, слово цілковито обираємо сюди, так? Сподіваємося, що він буде підтриманий партнерами повністю і реалізований. Віримо в перемогу. Цими словами всі Так.
Може, треба вказати поняла, ну, там що хтось
Тепер, чуєте, так, тепер у нас два абзаци, у нас, які є, ну, спорні чи по питання, які ми хочемо обсудити. Давайте ми їх якось викладемо так, щоб було зрозуміло для нас, що ми, як ми приймаємо рішення. І так. Потенціал України в виробництві енергії та продовольства є стратегічним важелем у цій війні, що робить важливим четвертий пункт плану, який базується на спільному стратегічними партнерами захисті наявних в Україні критичних ресурсів.
Согласен.
Крапка.
Да.
І далі все.
А далі все ні.
А далі все.
Не зрозуміло.
Спільне інвестування і використання.
Спільне та використання відповідного економічного питання, то все оставляємо.
А використання
Спільне використання.
Так?
Не написано пропорційно.
Так.
Та є спільне.
Інвестування можна теж оставити. Використання.
Звісно, спільне інвестування.
Спільне використання, так.
Використання.
Так, да, спільного інвестування може бути, спільного використання це теж питання, що виникає.
Спільні підприємства і сьогодні у нас є, які інвестиції, тут проблем немає.
Да.
Питання використання.
Значить, що? Коротше так, спільне інвестування оставляємо?
Да.
Спільно, дивіться, значить, вийшло так, спільне інвестування відповідного економічного потенціалу та використання вбираємо, так?
Да.
Просто та використання. Тут та використання, там цілковито. Так. Тепер це. Читаємо той. Тепер цей пункт, по якому у нас було питання, розбираємо по реченню. Перший пункт плану має геополітичний характер і передбачає запрошення України до НАТО. Що? Питання є? Нема. Читаємо другий. Другий та третій пункт є військовими та включають заходи щодо зміцнення обороноздатності держави. Є питання? А? Немає. Четвертий пункт стосується економічних питань, п'ятий безпекових питань.
Немає.
Немає. Ну все.
Цілковито підтримуємо.
<laughs>
І в результаті вийшло те саме.
Спільно використання.
Так, значить, із даного тексту звернення перебираємо ці слова та використання і ці цілковито, так? А то все приймаємо за текст.
Да.
Так.
Ну, всі згодні з цим.
Я взагалі не розумію, яка суть для чого?
Федорівна, багато хто що не розуміє, ми теж.
Два таємних додатки. Ви ніколи їх не зрозумієте.
Да.
Хіба що підете в відділ.
Не побачиш. Дивіться.
Добувати той літій. І все, наприклад. Тому що, ну, а ми за це самі проголосуємо, а люди за нас голосували. Ну, щоб цього не було. Хоча воно і буде так, і так, скоріше всього, що і буде.
Понімаєте?
Ні, ну відчуження майна, може
Якби хотіли це зробити, я думаю, що це зробили б і без нашого рішення.
якимось компенсацією якоюсь може бути, а не просто.
Може б зробили, а може це роблять для того, щоб
Ну, понятно, що не за гроші.
Ну так, просто запропоновано і
питання були для нас.
Вопрос заключається в тому, що коли людина питає, а ви скажете, ми ось
розробляєте. Там вже ті людей захочуть.
Так, ці три слова, слово «та», слово
проголосували, а ми за це не голосували. Це так, для себе.
Чисто для совісті.
«використання» і слово «цілковито» виключаємо з тексту, так?
Да.
Голосую за дану пропозицію. Хто за, прошу проголосувати. Проти, утримались, немає. Тепер голосуємо за дане рішення з внесеною пропозицією. За основу і в цілому, так?
Воно
Хто за, прошу голосувати. Проти, утримались, немає. Без цих трьох слов. Ну, слово «та» це ж тут теж слово, так?
Ну, конечно.
Інвестування, будь ласка. Інвестування спільно використання. Так. Порядок денний вичерпаний. Що ми будемо? Порядок денний вичерпаний, сесія оголошується закритою.